Насправді, от е, після засідання Єврокомісії до засідання Європейської Ради прозвучало, мені здається, що це все-таки була чи не Шарля Мішеля позиція, а може когось з єврокомісарів, але вона була дуже чітко сформульована, що мова йде не про формальні сім пунктів. Вставлені до євроінтеграції нових членів ключовим буде дух законів, виконання, всі інші додаткові вимоги, які є в супровідному тексті, а не в самому переліку пунктів. Тому що це позиція Європейського Союзу спеціально озвучена для України, бо ну, іншим просто не було потреби раніше озвучувати. Мабуть, тепер, ну, Грузії треба, напевне, це озвучувати, так само, як нам, Сербії, а іншим раніше не було потреби, що реформи – це ніколи не було самоціллю. Ви можете виконувати, відмовитися виконувати якусь реформу, якщо ви зробите це без цієї реформи. Якщо у вас суспільство все консолідоване і робить якусь справу спільно і дає ефект, то, може, вам не треба якогось податкового закону додаткового приймати, ухвалювати. Якщо у вас олігархи працюють так, як олігархи в Південній Кореї, на благо своєї держави, а це, по суті, олігархічна держава, там чотири чи п'ять великих кланів повністю контролюють країну і на благо країни, на благо демократії, проти корупції борються разом всі і все інше, то вам не треба ухвалювати закон про, анти... про олігархів, тому що у вас це і так виконується. Завдання не ухвалити закони, завдання мати позитивний результат, відповідати стандартам. От ті ситуації, ну, у нас просто діаметрально протилежні абсолютно речі. Ну, от єдине, що тут дійсно є надія, от Володимир це почав, що в Європі можуть сподіватися, що українці дійсно вже стомилися від такої влади і захочуть її поміняти. І для наступної влади не створювати страшну катастрофічну ситуацію, коли вона вже не зможе догнати цей поїзд. Що робити, як доганяти, яким чином попасти знову в переговорний процес, і тому фіксують переговорний процес, який за собою нічого не дасть. Тому, ще раз, ми чотирнадцятого грудня маємо успіх в тому, що ми не втратили шанс на євроінтеграцію, але ми нічого не здобули. Ну, нам дали перейти цю межу. Далі будуть наступні. От є малесенька країна Албанія. Це наша Житомирська область, по суті. От в цій країні, е, ну, її вплив на європейську економіку абсолютно мізерний. Зашкодити Європі своїми якимись вибриками вони не зможуть. Їхнє представництво в Європарламенті буде мінімальне. Тобто вони ні на що не вплинуть. Їх можна отак просто взяти і автоматично зарахувати. Давайте, щоб вже у вас нас там було з'єднання оце між тими державами і туди.
І все одно їм при мінімальних потребах адаптувати, плюс вони працюють останніх кілька років, Еді Рама прем'єр просто колосальний, один з кращих європейських лідерів, пасіонарніших, дійсно чудових, працюють, їм вивели зараз оте, що нас чекає. Тільки нас чекає, напевно, разів десять-двадцять більше. Тисячі сторінок серйозного тексту про потреби адаптації. Вони зараз, при тому, що у них дуже хороший уряд, у них дійсно сьогодні дуже професійний, добрий уряд албанський, вони мусили найняти кілька компаній, в тому числі одну з потужних європейських, де, яка є, по суті, е, албансько-євросоюзівською спільним підприємством, е, юридичною потужною консалтинговою компанією для того, щоб просто елементарно перекласти навіть не тисячі, а десятки тисяч сторінок тексту, опрацювати його, порівняти з тим, що є в албанському законодавстві, і прийти до висновку, причому аргументованого, підкреслено, оце нам ще треба адаптувати, це треба, а це нам вже не треба адаптувати, в нас вже це працює. От там маленька країна, до якої дуже мало застережень, тому що вона ні на що не буде впливати. Щодо неї такий обсяг вимог. Тепер собі уявімо, що буде для України аграрна галузь. У нас повний повністю провал. Нам треба не просто переоформити всі документи про стандарти, все. Нам треба навчитися за ними жити. Скільки потрібно було, щоб жити там з якимись певними правилами, там по, е, колись ми підписували угоду з Європейським Союзом, я ще був депутатом по е, правильності там е, по продукції відповідній і все інше стандартах. Ну, треба було десять років, щоб той закон почали виконувати, і десяток великих скандалів, коли блокували нашу продукцію в Європейському Союзі. Пригадуєте, там якісь яйця були невідповідні, ще там щось було невідповідне. От уявимо собі, при такому підході, який є зараз, коли нам розказують, це не проблема, а там замість нас щось знайдуть. От Орбан не хотів, а Орбана можуть усунути, та не можуть усунути Орбана від голосування в принциповому питанні наданні дозволу на євроінтеграцію. Не можуть. Для цього треба повністю переписати Європейську конституцію. Для цього має ще й Угорщина, це ще й на референдумі підтвердити, що вона з цим погоджується. Тому насправді це неможливо. І коли Стефанішину випускають, досі, до речі, не засуджено за корупційний злочин проти Європейського Союзу спрямований, хочу нагадати. Ви собі уявляєте, хто у нас представляє, хто у нас буде вести безпосередні переговори? Людина, е, вона працювала в уряді Миколи Яновича Азарова, так, заступниця одіозної Олени Лукаш в Мін'юсті, і вона зараз офіційно звинувачена, її справа лежить в суді, передана в суд за те, що вона в корупційний спосіб розікрала кошти, призначені для там відповідних опитувань і е, пропаганди, пропагування цінностей Європейського Союзу. Вона вкрала ті гроші. Ну, принаймні, казали, що Лукаш вкрала, а Лукаш відбилася, перевела стрілки на неї. От Стефанішина – це є людина, яка вкрала гроші, призначені на євроінтеграцію. Вона в нас віце-прем'єр з євроінтеграції. Одного цього достатньо, щоб там у них в мозках закипіло. І коли вона каже, а Орбана там якось, хтось замість нас Орбана приручить. Ні, Орбана купили. Орбана тупо купили за великі гроші. І ті гроші могли не давати Орбану, якби Україна виконувала всі правила, і він би не мав за що зачепитися. Зараз, знаєте, всім розказувати, там хтось винен, а не ми. Давайте згадаємо, скільки протестів було з боку Угорщини, коли Україна підписувала угоду про асоціацію? Жодного. Єдина країна, яка блокувала нам угоду про асоціацію, це була країна Нідерланди. Наш улюблений на сьогоднішній день вже екс-прем'єр-міністр Рютте. Саме вони заблокували нам тоді угоду про асоціацію, ледве протиснули. Добре, що тоді був Порошенко, а не Зеленський, не хамив ніхто, а дві ночі попрацювали дуже вміло з політичними силами, переорієнтували голландський парламент. Рютте приходить зранку, знаючи, що буде провалений, раптом парламент голосує за. І в нього такі очі, що сталося? Без нього вирішили. Е, скільки Угорщина висунула Україні претензій по безвізу? Жодних. Проголосували без жодного застереження, взагалі, просто взагалі. То може проблема не в Угорщині, а в тому, що тоді працювали, виконували вимоги, і навіть тоді, коли весь світ з жахом дивився на страшні криваві події в Україні, а нам давали абсолютно авансом, незаконно за нормами Європейського Союзу, абсолютно незаконно, нам давали кандидатський статус у червні минулого року. Угорщина, як не дивно, першою зробила заяву, першою за два чи три тижні зробила заяву, що вона не буде блокувати, затримувати, перешкоджати кандидатському статусу України. Чому зараз, пройшло півтора року, Угорщина стала непереборною перешкодою? Може, не в Угорщині проблема? Якщо до того три вирішальні рішення Європейського Союзу були ухвалені без їхніх застережень, може, українська влада продемонструвала за цей час, що вона категорично відмовляється виконувати будь-які реальні зобов'язання щодо нашого майбутнього там членства. Будь-які. Взагалі. Просто всі. Не тільки перед Європейським Союзом. Вони ж бачать, НАТО на Вільнюському саміті, от Володимир згадував про Вільнюський саміт, нам дали теж аванс, нам дали, ну, Зеленський не хоче П Д Ч. П Д Ч, до речі, це подарунок, це для країни, це найкращий варіант, тому що він дає зобов'язання, ви виконуєте П Д Ч, вам уже не можуть відмовити, вас зобов'язані прийняти. Чому Угорщина от при Порошенкові не хотіла допустити якихось переговорів, бо розуміла, якщо Україні дадуть П Д Ч, Порошенко це виконає не за п'ять, не за десять років, а за рік.
Так як він виконав по безвізу. І все. І тоді, а тоді в, ні в Угорщині, ні в Орбана взагалі немає підстав. Він не може заперечити. Але Зеленський, який має, мабуть, оманський кейс, так хлопс, хлопс, і дещо комусь притискає дуже боляче, Зеленський блокував все в напрямку НАТО, і тому, відмовившись від П Д Ч, він позбавив Україну гарантій вступу в НАТО. Але сказав, ми приймаємо оцей річний національний план. Прийняли. Я не пригадую, скільки там, там залежить, бо я в комп'ютерному варіанті бачив, залежить від шрифта, але десь порядка чотирьохсот сторінок. Достатньо простого тексту, простих вимог. Їх не так складно виконати. Що ми зробили? Ми не виконали жодного з пунктів того плану. Знаєте, що зробили? Стефанішина знову та ж сама, е, запропонувала до засідання НАТО двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада, передав це відповідно міністр закордонних справ, документ на три сторінки, на три з чотирьохсот, де одна сторінка преамбула. І сказали, знаєте, нам цього вистачить, ми більше виконувати не будемо. Вони так і сказали, я не жартую, вони так і сказали. В НАТО сказали, ви що, хлопці, взагалі ріхнулися? Добре, давайте так, ви в НАТО вже не вступаєте, ми зрозуміли, нам треба співпрацювати. Ми не можемо співпрацювати з країною, яка не виконує взагалі нічого, тому ось вам дев'ять сторінок для країни-партнера обов'язкові. Ми не виконали жодної з дев'яти сторінок, яку передали, взагалі нічого. Але з чотирьохсот сторінок дев'ять, це означає, що НАТО ми заблокували з свого боку. Україна відмовилася від членства в НАТО. Українська влада. Зараз Зеленський зробив все можливе і неможливе, щоб пересваритися з західними нашими союзниками і щоб ми не отримали фінансової допомоги. Від С Ш А, ну це зайвий раз розказувати, як він там витворяв для того, щоб ми не отримали. Байден обходить, Байден йде на якісь поступки, є така надія, що до лютого місяця нам таки випишуть ту фінансову допомогу. Зараз мінімум якийсь там виділили, поки що дали двісті мільйонів, ще триста мільйонів передбачили на наступний рік. Щось зроблять. Допомога, мабуть, буде. Але ця влада зробила все для того, щоб ми цієї допомоги не отримали.